Вітаю, друзі! Ви знаєте, хто це? Це комар. Моя розповідь наступна про нього та його друга, маленького комарика. За лісом був пишний та зелений луг. Там і жили наші друзі. Коли вони зустрічалися, великий комар співав свою пісеньку. З. А маленький йому відповідав так. Зі. Одного разу вилетів маленький комарик на луг, а його друга там не було. Засумував комарик, з ким тепер йому гратися? Давайте ми, малята, пограємо з ним. Його улюблена гра – хованки. Він буде ховатися, а ми його шукати. А ховатися він буде за квіткою, на якій з'явиться картинка. Ну що, готові? Тож будьте уважні. Ви бачите квітку, на якій з'явилася картинка? Покажіть пальчиком, де вона? Ось! Що на ній зображено? Паркан. Виконаємо вправу парканчик. Спершу зуби ми стискаємо, потім губи розкриваємо. Ось який парканчик білий ми усі зробить зуміли. А тепер за якою квіткою заховався комарик? Покажи. Бачите, це бублик. Нам легко бубличок зробити, слід тільки губи округлити. Так ніби звук ми кажем «О». Ти губками тримай його. За якою квіткою заховався комарик? За квіткою з гойдалкою. Ми на гойдалку присіли, наче в небо полетіли. Ти уважно подивись, язичок угору, вниз. А на цей раз де він заховався? Тут, за квіткою з гіркою. Буде спинка язика, наче гірочка крута. Кінчик в зуби упираю і з напруженням тримаю. Вилітай, комарик, ми тебе знайшли. Привітайся з дітками. Зі, сказав комарик. І ми, малята, маємо відповісти. Посміхніться, широкий язик притисніть до нижніх зубів. Зубки поставте парканчиком і подуйте на язик. Поступово підключіть голос, так, щоб відчувалося тремтіння. Перевірте долонею.
Повторіть. Пограємо у гру. Впіймай звук пісеньку комарика. Я буду називати різні звуки, а ви, коли почуєте звук пісеньку комарика, плескайте в долоні. Готові? Тож починаємо. О, З, А, У, З, Е, З. Сподіваюся, ви були уважні. Аж ось на луг прийшла дівчинка Зіна. Давайте промовимо її ім'я виразно. Зіна. Який звук ви чуєте на початку слова Зіна? Звук З. Зіні до вподоби всі слова, у яких є цей звук. Подаруємо Зіні картинки, у назвах яких є звук З. Що зображено на картинці? Зірки. Чи є звук З у цьому слові? Зірки. Є. Цю картинку віддамо Зіні. Промов слово. Яблуко. Чи є звук З у цьому слові? Ні, немає. А це ізюм. У слові ізюм ми чуємо звук З. Тому цю картинку ми теж можемо віддати Зіні. Сонце. Чи чуєте ви звук З у слові сонце? Ні, ця картинка не для Зіни. А це зілля. Чи чуєте ви, малята, звук З? Так, він стоїть на початку слова зілля. Тому цю картинку ми теж віддамо Зіні. Порахуйте, скільки картинок у Зіни? 3. Назвіть їх. Зірки, ізюм, зілля. Зіна підготувала для нас з комариком загадки-добавлянки. Послухайте загадку і добавте слово, яке відсутнє. Бачать в небі малюки серпик місяць і...
Прикупив сьогодні кум для пасок смачний. Бабця Оля на дозвіллі все збира цілюще. Ми все відгадали. Подякуємо комарику за допомогу. Гадаю, йому було не сумно сьогодні без його друга, великого комара. Але нам час прощатися, малята. До побачення, до зустрічі!